Всім привіт! Ми з Дніпра, Дніпро на проводі. Сьогодні в нас, дивіться, яка класна штука. У мене є гортензія волотиста. І вона якось так виросла. Я її спробувала формувати на штамбі, але виросла в мене аж три ветки здорових. І отак вийшло. Зараз всю конструкцію покажу потім. Дивіться, оце в мене товстенька така гілочка, яка хочу оставити одну. І тут ще з корня пішло в мене ще дві. Що я буду робити? Побачила на Ютубі, якась жіночка, дай їй Боже здоров'я і щастя, і мирного неба. Вона показала такий прикол, отак от, от горщик берете, обрізаєте. Ну, вже як обрізати я вам не буду показувати, тут все понятно. Вирізали. І отак, отак я буду, отак зроблю конструкцію, сюди напхаю землі, трошечки зараз подряпаю е, этим самим секатором, щоб, може, коренева пішла швидше. При, можна припудрити укорінювачем. В мене на зараз нема, на жаль, укорінювача, а можна не припудрити. Я думаю, що він і без припудрювача повинен е, сработати. Значить, у мене два горшочка. І отак. Це не фантом, це в мене, походу, лаймлайт. Наскільки я розумію. Ну, дуже схоже, що це лаймлайт. То розберемося потім. Засиплю землею і лишу отак от от на, ну, навірно, на рік, до слідуючої осені. І через год, через осінь, я, звичайно, там весною буду формувати правильно. Отак от, от, ну, то вже форміровка, кожен собі вибирає, як правильно формувати. І, по ідеї, в мене на слідуючу осінь повинно бути отут корінчики. І ми отримаємо раз, мамка наша, два, три. Три деревця в нас. Дві доці буде і одне дерево. Оце будемо зараз робити. Зараз я засиплю, присиплю. В мене є хвойний опад. Трошечки добавлю калій-магнієве удобрення. Потім у мене отакий ґрунт є. Обичний, універсальний. У мене, звісно, гарна земля, ну, трошечки такого не помішає. І отакий хвойний опад в мене з лісу.
Ну, оце зараз будемо робити конструкцію. Хто вже так може робив, у кого так вийшло чи не вийшло. Ви мені, будь ласка, пишіть. І будемо з вами наблюдати, як наш процес буде происходити. У мене тут така діляночка вся переділана. Два года назад, три года назад, наверное, я тут одне садила, а зараз роблю переділки. Он теж розкажу вам, пінки-вінки посадила, потім можжевельник, отут в мене ванілка. Тут, бачите, такий полутіньовий, полутіньова діляночка в мене. Тут у мене крупнолисткові під заборчиком у тіні. Хосту сьогодні пересадила з одного міста на друге. Морозники пішли, один навіть вже квітнуть надумав, хосточки буду скоро обрізати, даніку стригу. Тут лавандочки в мене трошки, ну такий творчий бардачок в мене, яблунька навіть в мене ще тут є, примостилася, дьорін. Формую його на штамбі, як деревце. Так, ну, якось так. Так що будемо сьогодні ми робити із однієї волотистої гортензії три. Так, значить, що в нас вийшло? Уже тут нічого не понятно. Я ще цю свою конструкцію, два горщика, он, вони тут. Все, напхала землі, додала трошки осіннього добрива. Це буде трошечки кривеньке, а цей я ще отак скотчем обмотала всю, і оцю, і оці, всі оці горщики. Коротше, зробила отаку конструкцію. І все-таки я, мабуть, зараз просто познімаю оце. Позрізаю оці свої цвіточки, квіточки, щоб менше вони на себе брали. Ну, отак зараз зріжу. Просто позрізаю китиці. Все, щоб вони на себе менше тянули сил. Ну і все, і побачимося через рок іменно от в цьому місті. Побачимо, що воно буде. Це я буду формувати окремо. Ну, а ці, ці будуть рости. Ну, от, отак у нас вийшло. Думаю, буде, щось воно буде. Не укоріниться, ну, значить, плюнем на цю затію. Укоріниться, клас, буде у нас в горщиках уже дві гарні квіточки великі на слідуючу осінь.